Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. На щиті повертається у рідне місто Буськ солдат резерву рядового складу 109-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України Петро Артеменко. З глибоким сумом повідомляємо, що 22 липня 2025 року перестало битися серце мешканця міста Буськ, солдата резерву рядового складу 109-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України Артеменка Петра Вікторовича. Смерть воїна, який був призваний по загальній мобілізації другим відділом Золочівського РТЦК і СП 11 жовтня 2024 року, настала в розташуванні військової частини у Рівненській області. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника. Розділяємо горе разом з вами та схиляємо голови в глибокій скорботі. Петру Артеменку назавжди 41 рік. У нього залишилися батьки, син, брат і сестра. Вічна і світла пам'ять воїну, який у надважкий для країни час став на захист її незалежності і територіальної цілісності. Кортеж з тілом воїна 26 липня вирушив з моргу КНП Буська ЦРЛ та проїхав у супроводі поліції у Буську вулицями Львівська, площа 900-річчя Буська, Майдан Незалежності, Федоровича, Івана Франка, далі до батькового будинку воїна, що по вулиці Каменярів, де розпочався парастас. Похорон відбувся в неділю 27 липня на подвір'ї будинку. Після цього траурна процесія вирушила до храму святих апостолів Петра і Павла. Поховали Петра Артеменка на пантеоні героїв поряд з іншими воїнами на місцевому кладовищі. Мешканці міста віддали шану та гідно провели в останню земну дорогу захисника України. Згідно з розпорядженням Буського міського голови Ростислава Сліпця, 27 липня у Буській міській територіальній громаді оголошено днем жалоби.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Щороку 23 серпня ми відзначаємо День державного прапора, цього символічного знаку нашої свободи, гідності, єдності та спільної відповідальності. А в новітній час синьо-жовтий стяг і цей день отримав ще глибше і цілісне значення для нашої України, для нашої ідентичності, для нашого народу.
Зараз увесь світ знає цей прапор. Колір синього неба і золотих нив стали мовою солідарності та підтримки, незламності та сміливості. Він майорить на передовій поруч із нашими захисниками, здіймається над визволеними містами, його несуть на площах від Києва до найвіддаленіших столиць. Під цим стягом ми молимося, працюємо, захищаємо одне одного. Під ним проводжаємо в останню путь тих, хто заплатив найвищу ціну. У радості й скорботі він нагадує, за що боремося, за життя і волю, за пам'ять і правду, за наше сьогодення і майбутнє. Віримо, що настане день, коли синьо-жовтий прапор мирно замайорить над кожним українським містом, як знак Божого захисту і нашої спільної перемоги. З Днем Державного прапора! Нехай Господь береже Україну! З Днем відновлення незалежності! Днями ми вшановуємо чергову річницю відновлення незалежності України. День, який неможливо сприймати просто як офіційну дату. Це день нашої спільної пам'яті, символ нашої боротьби і нашої віри та надії на майбутнє України. Цей день нагадування, що свобода ніколи не давалася легкою ціною. Це день, коли ми особливо відчуваємо, що ми один народ, одна велика родина, де б кожен із нас не був. Незалежність не лише про спогад про державні символи чи історичні документи. Це щоденна боротьба за свободу жити на своїй землі, говорити своєю мовою, розвивати свою культуру та обирати вектор майбутнього для нових поколінь. У цей день ми не можемо не згадати тих, кого вже немає поруч. Ми дякуємо Богові за їхній подвиг і молимося, щоб він упокоїв їхні душі. Ми молимося за захисників і захисниць, які зараз боронять Україну, за волонтерів, полонених і тих, хто змушений жити під окупацією. Ми просимо у Господа миру і повернення додому для кожного, хто нині далеко від рідної домівки. Нехай ця подія нагадує нам: справжня сила України у нашій єдності, у молитві та в любові один до одного. Ми народ, який бореться, вірить і перемагає. І нехай Господь благословить наш народ, дарує нам перемогу та зцілить серця українців. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Ми любимо тебе, Україно. 21 лютого 2025 року мешканцю Буська Назару Богдановичу Сапеті було присвоєно звання Герой України за врученням ордена «Золота зірка» за свободу і мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. У неділю 24 серпня президент України Володимир Зеленський вручив нагороду нашому землякові під час урочистостей з нагоди відзначення 34-ї річниці незалежності в Києві.
Нагадаємо, сержант Назар Сапета захищав Україну і її територіальну цілісність, перебуваючи на посаді командира десантно-штурмового відділення 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. З грудня 2022 року до вересня 2023 брав участь в обороні Луганської області та поблизу села Часів Яр і села Кліщіївка у Донецькій області. Знищив у боях щонайменше 65 противників. 22 вересня 2023 року разом зі всією групою прорвав лінії оборони противника, що створило умови для подальшого наступу. Під час цього бою Назар Сапета зазнав важкого вибухового поранення, що призвело до ампутації двох кінцівок. Серед високих державних нагород Назара – ордени за мужність першого і другого ступенів, медаль за військову службу. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, у Волинській, Львівській, Рівненській, Тернопільській та інших областях грози, перший рівень небезпечності жовтий. Також Золочівське РУ ГУ ДСНС України у Львівській області інформує: за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, сьогодні надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Не паліть сухостій, це небезпечно для життя і карається законом. Щороку саме в цю пору непоправної шкоди природі завдають пожежі в екосистемах, спричинені людьми. Внаслідок цього змінюється рослинний покрив, посилюється водна та вітрова ерозія, зменшується біорізноманіття. Попри численні перестороги, громадяни й надалі прибирають ділянки шляхом спалювання, отруюючи повітря хімічними сполуками, знищуючи насіння, паростки, коріння майбутніх рослин. У таких пожежах гинуть не лише мікроорганізми, а й зайці, їжаки, плазуни, земноводні, безліч комах, їхні личинки та лялечки, а також дощові черв'яки та інші дрібні тварини, що беруть участь у формуванні ґрунту. Правила пожежної безпеки. Не спалюйте суху траву чи листя, це може перерости у неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та будівлями. Не кидайте недопалки і сірники на суху підстилку. Не залишайте без нагляду багаття, не дозволяйте дітям розпалювати вогнища. Не створюйте смітники у лісах і на прилеглих територіях, тим паче не підпалюйте їх. Не залишайте непогашений вогонь. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Державна програма «Пакунок школяра» стартувала. Сім'ї першокласників уже можуть оформити допомогу в Дія. Одноразова допомога у розмірі 5 тисяч гривень полегшить підготовку до школи, покриваючи витрати на канцелярію, дитячий одяг і взуття. Спершу батьки або законні представники дітей, які цього року вперше йдуть до школи, отримують пуш-сповіщення у застосунку «Дія» про можливість оформити заявку. Лише кілька кроків і все готово. Відкрийте застосунок «Дія» та авторизуйтеся. Відкрийте розділ «Сервіси», «Допомога від держави», «Пакунок школяра». Оберіть дитину, на яку оформлюєте заявку. Виберіть або відкрийте «Дія-карту» для виплат. Перевірте та підпишіть заявку «Дія-підписом».
Проєкт реалізовано за ініціативи Президента України та розроблено Мінсоцполітики спільно з Міністерством цифрової трансформації України та Дією, Міністерством освіти і науки України та Пенсійним фондом України за підтримки ПРООН Україні у межах проєкту підтримки «Дія», що реалізується за фінансування швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» та впроваджується в Україні консорціумом у складі Цюрихського педагогічного університету за підтримки Швейцарії. Оновлено рейтинг територіальних громад Львівщини і Тернопільщини. Хто лідер, а хто аутсайдер. До речі, Буська громада у рейтингу впала. Сформували рейтинг спроможності громад Львівщини і Тернопільщини за перше півріччя 2025 року. Його мета – визначити сильні і слабкі сторони кожної громади, зробити розвиток прозорим і вимірюваним, допомогти громадам отримати адресну підтримку. Сім ключових напрямків: фінанси, економіка та міжнародна співпраця, освіта і спорт, цифровізація, житлово-комунальне господарство, ветеранська політика та соціальні послуги, сектор безпеки. Починаючи з третього кварталу 2025 року, напрям ветеранська політика та соціальні послуги доповнено трьома показниками щодо безбар'єрності. Липневий рейтинг громад Львівщини і Тернопільщини підтвердив: випадковостей у десятці лідерів немає. Високі позиції – це завжди результат системної роботи, стратегічних рішень і правильно визначених пріоритетів. Станом на 1 серпня 2025 року маємо такі результати. Очолює рейтинг Шумська громада Тернопільщини, Буська громада Львівщини на 20-му місці, втративши 5 позицій у порівнянні з попереднім місяцем, було 15 місце. За нею на 29-му місці Заболотцівська громада, далі на 33-му місці Радехівська громада. Недалеко від неї на 36-му місці Золочівська громада, Красненська громада 42 місце, покращивши свій результат на одну сходинку з 43-го місця, яке у свою чергу зайняла Глинянська громада. 60-те місце посідає Бродівська громада. У п'ятірку громад, що замикають рейтинг із невикористаним потенціалом для покращення своєї діяльності, потрапила Залозецька громада. Передостанні у списку Лопатинська та Поморянська громади, які займають 70 і 71 місця відповідно. І останнє 73 місце у списку отримала Підкамінська громада. Також у списку громад, які помітно погіршили свої показники за кількістю пунктів, є Зборівська громада. Успішними громадами стають громади ближче до Львова, яких об'єднують кілька важливих чинників. Вони впроваджують сучасні інструменти податкової дисципліни, що забезпечує стабільні надходження до бюджету, створюють сприятливі умови для розвитку бізнесу, високий рівень зайнятості та конкурентна середня зарплата. Інвестують у своїх мешканців. У середньому це 2,5 тисячі гривень на одного жителя, що у півтора рази перевищує середній показник по області. Активно залучають державні кошти та міжнародну допомогу для розвитку інфраструктури та соціальних програм.
Цього місяця з'явилася важлива новація. Тепер громади можна оцінювати не лише у загальному рейтингу, а й серед подібних за чисельністю населення. Великі – понад 35 тисяч жителів, середні – від 15 до 35 тисяч, малі – до 15 тисяч. Це дозволяє більш об'єктивно оцінювати досягнення та виклики для кожної громади. Ознайомитися з деталями рейтингу та динамікою розвитку кожної громади можна у рейтингу громад Львівщини. Такі підсумки допомагають громадам краще розуміти свої сильні сторони і бачити напрямки для розвитку. Ми працюємо над тим, щоб і Львівщина, і Тернопільщина, і Рівненщина, і Волинь зростали завдяки прозорості та системному аналізу. Надзвичайно приємно повідомити, що спортсмен із Буська Данило Дручковський здобув друге місце у міжнародних мотоперегонах третього етапу Energy Суперкубка з мотокросу, які відбулися 23-24 серпня у місті Гданськ в Польщі. Змагання зібрали сильних учасників із різних країн, і виступ Данила став справжньою гордістю для України. За свою наполегливість та майстерність він отримав грошовий приз та професійну спортивну екіпіровку. Це не лише особисте досягнення Данила, а яскравий приклад для молоді Буської громади, як наполеглива праця, любов до спорту та віра у власні сили приносять вагомі результати. Щиро вітаємо юного бущанина з цією перемогою та бажаємо нових звершень на міжнародній арені. Дорогі друзі, з Днем Незалежності України! Наша незалежність у серцях кожного, хто любить цю землю, працює, бореться за неї та мріє про мирне майбутнє. Вона у щоденному подвигу воїнів, у молитвах матерів, у дитячому сміху під синьо-жовтим прапором. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед героями, які віддали своє життя за незалежність, довівши в бою, що українська воля незламна. Дякуємо кожному, хто поруч. Разом ми сильні. Ніхто не розбудує нам державу, крім нас самих, ніхто її не захистить, крім нас самих, бо це наша земля, і ми тут господарі. Зі святом, українці, з днем відновлення незалежності. Слава Україні!